Всем привет, з вами Lyuda_Channel. Ми сьогодні будемо е, лабубу відкривати. Отакі лабубу маленькі. Два. І це дуже довго. Україні. Ну давайте першим пакувати оце. Вау! Вот такі пакетик. А це секретний. Открываем. О, вау, на золотенькі вот такие.
Ну, покажи.
Класс, а кто это? Э, я думаю, це секретний. Ну, попався секретний. Нет, це не секретний, а кто это?
Ні, попався жовтенький.
І зелененький. Я не знаю, но похоже на зелененький.
Угу.
Ну, давайте далі оце. Я тут э, вот такие, а вот тут вот такие. Вот тут э, капибара, фея и э, котик и ажи, а медуки оження.
Угу.
Давайте открываем. Тоже, ну он маленький. Вот такі тут великі, а тут маленькі. І щось бачу. Це буде коричневий. Нам попався. Секретний.
Секретний попався?
Да. Вот такие капибара. <laughs> Надо якось попечить.
Ні, це якийсь звичайний попався, не капібара. Такого немає на упаковці.
А кто это? Може, оцей?
А може, оцей попався?
Який?
Оцей зараз. Де тут? Ось, ану, показуй.
Вот такие? Да, точно. Кальчиком.
Ну що, тобі сподобались?
Класс. Да. І воно упало.
А ну, дай мені цього.
І оцього дивитись. О, стойте. О, потрогайте.
Ага.
Вон такі. Може, всі такі є? Подпадаються.
Може.
Ну, всем пока-пока.